Класу.
Віддавати свою дитину на навчання з однолітками та вчителями у безпечне місце чи отримувати знання у форматі онлайн. Ці та інші питання щодо нового навчального року одні з топових серед батьків харківських учнів.
Хочу так, будь ласка.
Тож харківський міський голова Ігор Терехов вирішив безпосередньо віч-на-віч поспілкуватися з ними.
Хочу так, будь ласка. Так.
Так було і з батьківською громадою Київського району. Окрім питань навчання у форматі офлайн у підземці, багато людей цікавила відбудова зруйнованих шкіл у місті.
Є певний досвід, коли я хочу сказати, що так, план є, є певні можливості, фінансові можливості, і ви повинні розуміти, що у нас скорочення бюджету, тому ми залучаємо міжнародних партнерів, ми залучаємо наші дружні стосунки з містами-побратимами, фінансовими установами, тому є певний план. До речі, хочу сказати, що 50%, навіть більш, школ сьогодні по Харкову у той чи іншій ступені руйнації. Ви повинні це розуміти. Крім цього, ми повинні відбудувати житлові будинки, а кошти на це теж потрібні, бо 150 тисяч мешканців міста Харкова сьогодні без даху над головою, а нам їх потрібно повертати додому. Крім цього, інфраструктура, общий об'єм руйнації складає на сьогодні дуже-дуже приблизно 9,5 мільярдів доларів США. Я хочу, щоб ви це розуміли. Жодне місто, жодна країна самостійно не може витратити такі кошти. Це повинні бути дуже потужні інвестиції. Тому ми працюємо над цим. І хочу сказати, от я мав перемовини з Нюрнбергом, вони взяли дві школи, п'яту і ще 173-ю, відбудовують за власний рахунок. Крім цього, я зараз маю перемовини з Естонією, теж по тому, що вони саме збудували нам теж декілька шкіл. Тому я розумію, ми будемо держати певний баланс, бо руйнація є по всьому місту, і нам треба зробити таким чином, щоб в залежності від кількості дітей, кількості батьків, кількості тих людей, які будуть повертатися, ми створили умови, щоб равноцінно по всім районам міста Харкова були школи. Тому будемо, а вже ж, відбудовувати все, все залежить від коштів сьогодні. І я можу казати тільки офіційно.
Проте вже зараз місто готове навчати всіх дітей, батьки яких виявили бажання робити це у форматі офлайн.
Ми повинні створити умови. Це наша зустріч.
І це буде не тільки початкова школа, а й старші класи, якщо будуть бажаючі.
Ні, не буде, але дивіться, що я хочу сказати.
Ми дуже задоволені і вдячні, що є контакт, зворотній зв'язок з міською владою, що влада нас чує, що влада відповідає на всі наші питання стосовно Освіти наших дітей, стосовно підготовки дітей до навчального року, що є підручники, що є змога комунікувати і з вчителями, і з адміністрацією школи, і з адміністрацією району, і з адміністрацією міста. Тому це дуже важливо для нас. Ми ще раз вдячні, я висловлюю щиру подяку Ігорю Олександровичу за те, що він збирається, знаходить час для того, щоб збиратися з батьками, відповідати на всі турбуючі нас питання.
Для мене, як для мати, це дуже важливо, тому що з одного боку мене хвилює дуже безпека дитини, з іншого – рівень освіти, тому що наступного року моя донька повинна скласти іспити в вищий учбовий заклад. І тому, звісно, це мені дуже турбує, і тому я вдячна як мати за те, що ми маємо можливість вибору, чи це буде у метро, чи це буде онлайн, чи це буде змішана форма навчання. Тому щиро вдячна Ігорю Олександровичу і міській владі за підтримку в такий нелегкий воєнний період нашого життя.
Дуже важливо спілкування адміністрації міста з батьками, щоб вони чули наші потреби. При живій зустрічі виникнуть завжди ось такі питання, які, як то кажуть, сам собі завжди ставиш, читаючи СМІ, але ось хотілося б все ж таки, на всі питання СМІ нам не відповідають, а ось при живій зустрічі почути всі ці відповіді дуже важливо.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Папикін.
Всі весь мій досвід зустрічі з батьками каже мені на наступному.
Харків новини.